Моніторинги пожеж в екосистемах проводяться не тільки при жнивах, а й взагалі. Але так як зараз у нас пожежонебезпечний період, на цьому робиться дуже великий акцент, адже температура повітря в нас дуже велика і все сухе, і якщо десь виникає пожежа, то йде швидке розповсюдження пожежі, і задля виникнення даних негативних ситуацій ми проводимо моніторинги пожеж в екосистемах. Безпілотні літальні апарати полегшують роботу рятувальникам саме в тому плані, що за допомогою них можна охопити набагато більшу площу, яку можна оглянути, тобто ми піднімаємо їх в повітря і все видно як на долоні. На виникнення пожеж під час пожежонебезпечного періоду на це впливають не тільки погодні умови, а й людський фактор, адже люди повинні слідкувати за пожежною безпекою. Якщо вони хочуть вийти на природу, посмажити м'ясо, то вони повинні робити це правильно, обкопувати місце для приготування їжі. Також повинні мати з собою воду, щоб в разі розповсюдження вогню загасити її. Ну і також кожна людина, яка палить, має слідкувати за тим, куди вона викидає залишки від цигарок, і вона повинна за цим слідкувати, адже якщо на це буде впливати людський фактор, буде підхоплюватися ще погодними умовами, це вітер, він буде набагато швидше розповсюджувати вогонь. Так як зараз спека, спека, я говорив, що це в нас дуже багато сухої трави, сухостій, сухі зарослі, і це все впливає на виникнення пожежі.